То, що їм до цього часу давалося як поворотна фінансова допомога, це можна вважати безповоротною, тому що воно ніколи не буде повернуто. І там ні сроків не вказано, ні сум не вказано, тобі ж нічого про це.
Та й джерела немає.
І джерел, да, саме головне, нема джерела. От, тепер давайте обсудимо, що ми маємо нині от, із цієї структури. Значить, склад витрат структури. Ну, ми перевірили такий склад витрат, як амортизація. Амортизацію вони нараховували правильно. Відповідно, там в паспортах скільки указано срок служби цього обладнання, по такому ж вони сроку служби і ставили. Тут немає зауважень. Перевірили ще заробітну плату. Чи вона наскільки правильно вона сюди заложена в тариф. Для цього ми взяли їхній штат, взяли їхню там зарплату, помножили на коефіцієнти відповідні їхньої галузі, <clears throat> помножили на коефіцієнт 1,2, який мали прийняти сюди, також зауважень нема. Зарплата заложена правильно. Ну і відповідно, я так думаю, що всі остальні складові структури, ну, теж будуть правильно, тому що це НКРЕ перевіряло. Значить, єдине, який можна зробити висновок із цього всього, що дивіться, тут заложено іще прибуток у вигляді інвестиційної складової, яка мала б бути йти на погашення кредиту. Так як є прибуток, сюди і заложений ще податок на прибуток, це 1 300 000. Тобто ми з цього бачимо, що загальна цифра, ну я говорю і про водовідведення, і про каналізацію, загальна цифра цього податку разом з податком на прибуток складає 9 мільйонів 454. Значить, пропозиція така. Якщо ж їх уже профінансували в прошлому році, в першому кварталі цього року, бо у них двічі на рік транш вони повинні платити. Тепер їм треба слідуючий транш заплатити у жовтні місяці. Ми бачимо, що якщо вони навіть включать, будемо ми всі платити по такому тарифу 23,11, буде це все виконуватися. Але маючи такі втрати, сюди заложено тільки 30%, я вже про це говорила, а всі остальні там, ну, офіційно 11, а неофіційно ми навіть не знаємо скільки, це і 60 може бути, правда? Так як немає обліку, значить ми навіть цю цифру не...
Да, це цифра.
Воно не обговарюється.
Вони свідомо її занизили, скоріше за все.
Перекинуто в реалізацію.
Да.
Даже будемо брати їх свідомо, їхню цифру, яку вони нам назвали, 41, то це 11% це вже збитковість лежить. Тобі ж, виходить, по суті, якщо ми навіть будемо, ми, населення, ну ми ж з вами як споживачі розглядаємо це питання, да? Ми будемо по такому тарифу водоканалу платити, вони все рівно не будуть мати з нас коштів, щоб заплатити кредит.
Да.
Чому? Бо тому що все буде з'їдати оця втрати їхні, збитки будуть все поїдати збитки, втрати води. І що виходить? Якщо ми зараз з вами погодимося на те, що вони приймають такі тарифи з цієї інвестиційної складової, кладуть нам на плечі, Далі діє оцей договір, про який ми тільки що говорили. Приходить жовтень місяць, і вони так чи інакше вони зіткнуться з проблемою, що платить нема чим.
Не зможу платити.
А платить потрібно, тому що виконком гарант, тому що там ідуть сумасшедші штрафні санкції за неоплату. І знов же виконком вимушений буде взяти кошти і заплатити ці кошти. І виходить, що ми будемо водоканалу платити, воно все в трубу буде влітати, у їхні там оці витоки, ну, які ви вже зараз назвали, да? Їхні оці проблемки буде закривати. От. І в той же час виконком також буде давати так називаємо безповоротну фінансову допомогу. Так плюс до того, а тепер давайте розглянемо таке питання, що зараз приймається інвестиційна програма, затверджується, і приймається рішення там депутатів, сесією, що буде виділятися фінансова допомога. Ми вже промоніторили по інших містах, як це відбувається. Це вполне реально надавати, ми от Ірині Олександрівні дали, да.
Дали, дали.
Це вполне реально, да, фінансову підтримку, що міськвиконком надає своєму підприємству таку фінансову допомогу.
Програма фінансової підтримки, так чи ні?
Що ми будемо з цього мати? Значить, відповідно, оцей 1 300 000 податку на прибуток, який сюди заложено, його вже не буде, тому що сюди не буде заложений прибуток. Далі надається фінансова допомога підприємству, і вже оцієї інвестиційної складової тут у вигляді того, що повинні платити за рахунок неї кредит, не буде. Просто, значить, цей кредит буде платитися за рахунок фінансової допомоги міськвиконкому.
Ну не буде і 20% ПДВ на цю суму, так чи ні? Тому що воно.
Да. Ну, на
Звичайно, да,
Так.
46%
ви дуже правильно
На 46.
зменшиться тариф.
зауважили, що ще й ПДВ зменшиться, бо ПДВ буде нараховуватись не на меншу суму, не на 17 гривень на 1,2 і виходить 23, а відповідно тут я порахувала, виходить десь 15 гривень на 15, тобто зменшиться ПДВ.
Так. На загальну суму. Так.
Тобі ж це все хоча б не наляже на плечі споживачів. А міська рада буде платити цей кредит, бо вона нікуди не дінеться.
Бо вже куди ти дінешся, бо підприємство збиткове.
Тому що вона і так, і так.
Але я що хочу сказати, для того, щоб водоканал не розслаблявся, да, цю інвестиційну програму вона кожного року затверджується. Ось ми цього року, бачачи, що у них такі, ну, зараз ми ніяк не можемо вплинути, ми там тільки понаписували їхні недоліки, все. От, ми зараз, депутати приймають це рішення, що на 15-й рік інвестиційна програма закладається тільки в розрахунку амортизації, амортизаційних відрахувань, ну це так положено по положенню, а кредит платиться за рахунок фінансової допомоги підприємству.
Бесповоротной.
Ну так, безповоротно.
Та там не пишеться поворотна фінансова допомога, все.
Фінансова допомога, так.
Кошти бюджету, які не підлягають поверненню.
До речі, якщо навіть Алла Петрівна
Так.
Так пише.
скаже, що нам треба буде податок заплатити, на податок на прибуток, то це неправильно вона скаже, тому що у них такі збитки зараз сумасшедші. Я подивилася, послухайте, перший
Що ніяких там податків на прибутки не буде.
Курсова різниця.
квартал їм дав 36 мільйонів збитків. Ну це ще плюс до того курсова різниця лягла. Ну взагалі вони не будуть, даже якщо і дадуть їм цю безповоротну фінансову, і їм треба включити його в доходи, все рівно податок на прибуток вони не сплатять, тому що у них дуже великі збитки.
Да.
Тобі ж це відмітається вже, ну, ця їхня там пропозиція.
Інко.
Вот.
Юра.
Юра.
Дайте мені той висновок.
Далі, що стосується на слідуючий рік. На слідуючий рік знову ж треба приймати інвестиційну програму. Значить, якщо водоканал заставити працювати уже краще, да, то тоді вже можна на слідуючий рік подивитися, який їхній фінансовий стан і чи вони спроможні будуть самі платити, чи можна буде вже там в тариф що-либо таке залишити.
Ну, ми матимемо підсумки перші, так чи ні?
Да, звичайно, тому що от їхній <clears throat> цей колесник, заступник з економічної, дайте нам попрацювати на цих тарифах. Ну ви пробачте, ну ми ж всі люди свідомі, ми і так його проаналізувавши, бачимо, що як би ви на них не працювали, ви
Там не буде грошей.
Не буде.
все рівно збитки будуть, і ще й збитки будуть по багатьох причинах. Одна з причин та, що зменшиться реалізація.